В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква згадує життя, подвиг і смерть святих наших мучеників Бориса і Гліба, то є дітей Володимира Великого. Володимир Великий до хрещення був страшним чоловіком. Тут можна сказати, жорстокий поганин-розпусник. Та він не ображається, бо він і так знає, що так і було. Вже після хрещення, коли він змінився, він став великим, та, з великої букви. Але до хрещення в нього було, як написано у повісті минулих літ, монаха Києво-Печерської лаври Нестора Літописця, п'ять офіційних законних жінок і вісімсот незаконних жінок. Написано триста наложниць у Вишгороді, триста у Білгороді і двісті на пагорбі Берестові. Повість минулих літ. То, знаєте, то так, як в Соломона було. І він народив багато синів від тих жінок. Нам є відомі дванадцять синів Володимира Великого, серед яких були відомий Ярослав Мудрий, мама його Рогнеда у хрещенні Горислава, також невідома на ім'я жінка болгариня, та як написано у повісті, у літописі, мама двох синів Бориса і Гліба, і також мама Святополка, як пише літопис, мама грекиня-монахиня, яка вийшла з монастиря. Володимир жив із нею, не одружившись, то був Святополк плодом перелюбства. А від гріховного кореня лихий плід буває. Це так написано у літописі. Тобто всі вони були від різних матерів, але Борис і Гліб були з одного сімени і з одного лона, від Володимира і мами християнки Болгаринки. Були вони хлопці, Борис і Гліб, побожні. Дуже любили псалми читати. Багато з них знали на пам'ять з утренньої служби і з вечірньої служби. Через те, напевно, що і взяли собі імена у хрещенні Романа і Давида. Були вони улюбленими дітьми святого Володимира Великого. Були улюбленими дітьми свого тата, бо написано у літописі, Володимир любив Бориса більше, ніж інших своїх синів. Якраз йому, написано, хотів передати владу у Києві після себе. Князь Володимир тяжко занедужав і, передчуваючи близький вже кінець своїх днів, покликав Бориса до себе і хотів його поставити на великокнязівський київський престіл. Але в цей момент напали печеніги. Та, і він вислав Бориса з військом на боротьбу з печенігами. А Володимир помер у тисяча п'ятнадцятому році. І в цей час, якраз після смерті тата Володимира, син Святополк захопив Київ. Більше того, задумав вбити оцього Бориса, законного наслідника Київського престолу. Так і зробив. Найняв бояр і вислав, аби вони вбили Бориса. Коли вони прийшли до Бориса, Борис, це була субота, вечір, Борис молився вечірню перед неділею. Вони зачекали, поки Борис домолиться. Борис став на коліна перед іконою Спасителя, так написано у житті святих, та гаряче молився, що Бог вчинив його гідним мученицької смерті. А після того найманці Святополка вдерлися до шатра і списом прокололи його. Так загинув князь Борис. Сталося це двадцять п'ятого липня тисяча п'ятнадцятого року. Та Святополк не вдовольнився одним злочином. Після вбивства Бориса собі також сказав, що вбити також і іншого улюбленого сина Володимира Гліба. Це сталося трошки пізніше, п'ятого вересня того ж року, тисяча п'ятнадцятого року. Борис і Гліб знали псалми, любили псалми і знали, як себе поводив Давид. Пригадайте собі, як Давид, як проти нього повстав його син Авесалом. І як Давид себе повів. Він не йшов у Єрусалим захоплювати владу, яку забрав Авесалом. Через що? Тому що не хотів його вбити. Розумієте, Борис і Гліб не тільки читали псалми, вони їх переживали. І вони у своєму житті їх сповнили. Вони не хотіли йти, хоча могли і законно могли. І ніхто би їм не сказав, якщо б вони би повернулись в Київ і забрали силою владу.
Вони знали, як себе повів Давид, як є по-божому. По-людському вони програли, але по-небесному вони перемогли. Святополк, який убив ще й третього брата Святослава, не минула Божа кара. Князь Ярослав Мудрий розбив його військо, а Святополк був вимушений втікати, як Каїн, і марно загинув у лісі між Польщею і Чехією. Пригадайте, так само в лісі і загинув цей син Авесалом, який повісив, повісився за своє волосся. Так само і цей, як історія його називає, окаянний Святополк, так марно загинув у лісі. Володимир Великий помер, але гріхи лишилися жити у його дітях. Ті різались. Так само, як у житті, пригадайте, Соломона. Ти не будеш покараний, але царство після тебе, як сказано Соломонові, буде роздерте. Так само, знаєте, і Володимир наплакався, певно, в небі страшне за синів. Так само, як і Адам плакав за своїх дітей, і Соломон також. У житті святих написано, як це можливо, щоб одні сини Борис і Гліб були добрими синами, а Святополк став виродком і вбивцею. А висновок такий: святість, християнські чесноти та інші моральні цінності людина отримує не як спадщину, а здобуває своїми власними зусиллями за поміччю Божою. Хоч людина і має нахил до злого, та вона зможе себе опанувати, коли слухатиме голосу свого сумління та співдіятиме з Божою ласкою. Князь Ярослав Мудрий, посівши у Києві великопрестольний київський престол у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, дуже швидко вшанував своїх замордованих братів Бориса і Гліба. Та Борис і Гліб, вони є перші визнані грекою церквою наші ті. Їхні нетлінні мощі були покладені у кам'яній домовині в церкві Святого Василія у Вишгороді, біля якого діялося і діється багато чудес. А це я сьогодні хотів сказати, і слава Богу, сказав. Амінь. Слава Ісусу Христу!